Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про небезпечну змію. Королівська кобра або гамадріад – найбільша отруйна змія. Вони досягають довжини 5,6 метра, хоча середні розміри дорослої кобри 3-4 метри. До речі, ці змії важать не так вже й багато для своїх габаритів. Середня вага королівської кобри 6 кг, а максимально зафіксована 12 кг. Ростуть королівські кобри все життя, а воно у них у дикій природі триває до 20 років, у неволі до 30 років. Відповідно, рекордсменів за розмірами зафіксовано у зоопарках. Залежно від місцевості, де мешкає королівська кобра, її забарвлення може змінюватися від світло-оливкового до темно-коричневого, з білими, жовтими або бежевими кільцями. Чим густіше зарості і темніша місцевість, тим темніше її шкіра. Ареал проживання королівської кобри – тропічні ліси Південної та Південно-Східної Азії, Індія, Пакистан, Індонезія та Філіппіни. Мешкає по берегах струмків, мангрових боліт, у бамбукових чагарниках або поблизу чайних плантацій. Королівські кобри люблять ховатися у печерах та норах, а також заповзають на дерева. Частина змій віддають перевагу якійсь певній території, проте деякі можуть переміщатися на десятки кілометрів. Королівські кобри можуть піднімати голову вертикально до третини передньої частини тіла. Вони також здатні переміщатися в такому положенні. Коли одна королівська кобра зустрічає іншу, вона намагається торкнутися її маківки, щоб показати своє домінантне становище, а змія, якої вона так торкнулася, одразу ж пригинається та уповзає. Найчастіше, намагаючись відлякати людину, змія робить холості укуси, взагалі не впорскуючи отрути. Мабуть, це пов'язано з тим, що отрута необхідна насамперед для полювання, і випадкові або непотрібні втрати отрути небажані. Якщо ж кобра вирішила виплеснути отруту, то робить вона це із запасом, тож загибель жертви практично гарантована. Її отрута містить найсильніший нейротоксин. Спершу жертва корчиться від моторошного болю, потім настає параліч. При цьому лише 10% людей гине від її укусу. Саме тому, що кобра береже отруту для важливіших для себе речей, ніж людина, а людину кусає в холосту, щоб не заважала. Втім, статистика відрізняється від регіону до регіону. Тайські королівські кобри більш агресивні, ніж в Індії. Там летальний кінець фіксується у 28% випадків укусу. Але якщо впорснута отрута, шанси на порятунок мінімальні. Летальний результат може настати лише через півгодини.
Потрібну термінову протиотруту у Таїланді також використовують народний засіб – відвар куркуми, але його потрібно прийняти до укусу, якщо йдеш у небезпечне місце. Тоді отрута спрацьовує дуже слабо, запобігши паралічу. Королівські кобри часто мешкають поблизу людини. Обороняючись і роблячи загрозливі випади у напрямку людини чи звіра, який її потурбував, королівська кобра здатна видавати характерні, схожі на гавкіт звуки, використовуючи не надто великі можливості свого дихального апарату. У природі королівська кобра харчується переважно іншими видами змій, зокрема й сильно отруйними, іноді вбиває і, вбивши, ковтає невеликих варанів. Може обходитися без їжі близько 3 місяців, час, протягом якого самка невідлучно охороняє кладку яєць. Зіткнувшись на одній території, самці можуть влаштовувати між собою ритуальні бої. При цьому вони не завдають один одному укусів. Біля самки залишається самець, що переміг. При цьому, якщо самка вже запліднена іншим самцем, нерідкі випадки, коли самець, що переміг, нападає на самку і вбиває її, після чого пожирає. Якщо повністю поглинути вбиту самку не вдається через її великий розмір, він її відригує. Спаровуванню передує нетривале залицяння самця, під час якого він переконується, що самка не становить йому небезпеки. Самка може напасти на самця і вбити. Після цього відбувається спарювання, яке триває близько години. Після спарювання самка буде готова відкласти яйця приблизно за місяць. У цей час вона будує гніздо для яєць, що зовсім не притаманно іншим зміям. Гніздо будується на невеликій височині, щоб у разі повені під час тропічних злив його не затопило. Воно є купою з гниючої листової підстилки, близько метра в поперечнику, в яку самка відкладає від 20 до 40 яєць і надалі постійно підтримує температуру від 26 до 28 градусів Цельсія, збільшуючи або зменшуючи купу. Таким чином забезпечується оптимальний температурний режим розвитку яєць за рахунок гниття рослинності. Інкубація становить близько 100 днів. Самки завжди охороняють кладку, стаючи дуже агресивними та нападаючи на всіх, хто наближається до гнізда, від дрібних тварин до слонів та людини. У цей час токсичність отрути самки збільшується, і внаслідок її нападу може загинути навіть слон. Незадовго до вилуплення дитинчат самка залишає гніздо і вирушає на пошуки їжі, щоб не з'їсти власне потомство. Після вилуплення дитинчата тримаються біля гнізда приблизно добу, поїдаючи жовток яєць, що залишився. Дитинчата вже сильно отруйні, проте дуже вразливі і часто стають здобиччю більших хижаків. У кінцевому рахунку до дорослого стану доживають лише один або два екземпляри з 25. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.